Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і сьогодні ми вчергове будемо говорити про Дискосвіт. І сьогодні в нас на черзі друга книжка із циклу Варта Варта, яка називається «Озброєні». Поговоримо, чи вдалося Террі Пратчетту продовження Варти Варти, наскільки воно, як на мою думку, вийшло цікавим, колоритним та вартим прочитання. Будемо потрошечки відправлятися. Проте, перш ніж відправимося, попрошу поставити лайк цьому відео. Ну і, можливо, написати комент, як чи читаєте ви Дискосвіт і взагалі чи цікава вам ця серія. Ну а ми тим часом переходимо до книжки. Книжки, як завжди, зі мене з собою немає. Вона, як і Варта Варта, поїхала до мого молодшого брата. Ну а інакше би було отут десь на поличці і чекала черзі всіх інших книжок, які я ще з Дискосвіту не прочитав, тому що Дискосвіт — це досить великий цикл, мінімум сорок одна книжка, купа оповідань і тому подібне. Ну і один ніякий серіал і кілька досить класних фільмів. Ну, що є, то є. Отож, на початок другої книжки все починає мінятися, адже фактично міська варта Анк-Морпорка, яка змогла врятувати Патриція Вітінарі та і все місто від великого-великого лиха та неприємностей, розширюється вперше за довгий час. І, і вперше у цю варту беруть троля, беруть гнома. До речі, тут такий цікавий прикол, що тролі і гноми взагалі терпіти один одного не можуть. І виходить так, що процвітає ведизм. Так, не расизм, а ведизм. От бачите, ще одна досить така цікава пародія Террі Пратчетта і гостра сатира на тогочасне життя, ну, так, в тому числі і наше життя. А також беруть вперше жінку-констебеля Анґву, яка також є, до речі, не самою простою персонажкою. І так само, як і наш троль, і наш гном можуть, має чим здивувати. Ну і ніби мало цього в міській варті Анк-Морпорка, що відбувається така от реорганізація, все змінюється, так беззмінний командир варти на протязі багатьох років, Семюель Ваймз, нарешті вирішив, що настав час повісити красу на цвяшок і одружитися на, на леді Сибіль, яка доглядає за драконом, і відправиться доглядати дракончиків. Так що, як бачимо, в варті такі от величезні потрясіння. Як варта з цим справляється? Але і це іще не все, адже на початку книжки стається резонансне вбивство, коли в дію вступає таємнича зброя, винайдена чудакуватим винахідником, який нагадує Леонардо да Вінчі. На додаток до того всього, бачите, який такий класний, цікавий, колоритний пародійний кубок. Також не варто забувати, що у Анк-Морпорку діє гільдія злодіїв, і все, гільдія вважає, що це їхня внутрішня справа. Відповідно, в міській варті, як завжди, Патрицій Ветінарі суворо на суворо забороняє втручатися, адже внутрішні справи гільдії – це внутрішні справи гільдії. Все, що твориться в гільдіях, остається у гільдіях, як правило. Так що, як бачимо, нас тут чекає дуже класна, дуже колоритна пригода.
До речі, що варто додати, що під час прочитання цієї книжки я помітив, що такого от гумору тут стало в рази менше, ніж у тій самій Варті-Варті. Так, звичайно, тут є десятки комічних ситуацій, тут всякі такі класні взаємодії, але відчувається, що твір з більш пародійного став таки от більш сатиричним. Ну, бачимо, як відбувається такий, знаєте, в стиль, змін, зміна стилю цара Террі Пратчетта, коли він з пародії прийшов на гостру критику життя та норм життя в тій самій Британії, в тій самій Європі. Це один отакий от нюанс. Також варто додати, що ти відчуваєш, що у цьому творі ставки стають на порядок вище, адже навіть сили, які діють проти Патріція Ветінарі, менш комічні і більш сильніші. І, і спочатку дуже важко звикнути <laughs> саме до такого, що сили, які діють проти Патріція Ветінарі, такі більш сильніші, більш інакші і фактично більш потужніші. Така більш драматична сторона книжки, і ти так додумуєшся, що хм, а це зовсім інакший дискосвіт, ніж той, до якого ти звик із перших книжок. Та от таке от, так, що, бачите, дискосвіт весь час не стояв на місці, дискосвіт весь час змінювався, так що це дуже-дуже класно. Звичайно, гном і троль — це тут така досить комічна парочка, за якою досить цікаво спостерігати, як вони, такі, здавалося би, непримиренні вороги, налагоджують контакти між собою. Так, тут дуже класно показано, чому тролі вони такі повільні, неадекватні, тупуваті, як їх можна пришвидшити. Так, тут дуже класна пародія на науку щодо тролів є, реально дуже класно. Але все рівно вкупі з цим драматизм, все рівно книжка має такий великий-великий перехил у драматизм. Якщо ж говорити про персонажів, які ми бачимо в цій книжці, ну то тут стандартна тройка — це такий персонаж, як Гелок Ветінарі, персонаж Морквард Копсон і Семюель Ваймс. Оця вся така чудова тройка, яка перетягує всю ковдру на себе іншим персонажам гному, ангві, тролю, всяким злочинцям, найманим вбивцям і гільдії клоунів не, не лишається так багато місця, тому що, не, не знаю, чи це пан Пратчетт спеціально так зробив, а коли на сцені появляється оця от цікава троєчка, то все, то все увага перетягується на них, і вони настільки харизматичні, що витягують усю увагу на себе. Також, що дуже класно тут показано, що, як бачимо, життя йде, життя міняється, все змінюється. Так само міська варта Анк-Морпорка змінюється. Якщо підсумовувати про цю книжку, то можна сказати, що світ книги — це такий самий живий Анк-Морпорк, який змінюється, міняється, все таки, знаєте, колоритний, все таки цікавий, все таки оригінальний, з такими крутими, класними персонажами, які живуть своїм життям, які показують, що вони дуже класні, але з таким от більшим, як я вже не раз говорив, нахилом у драматизм.
Так, спочатку дуже важко до цього драматизму звикнути, десь першу третину книжки мені реально досить важко було, проте з часом я вже туди втягнувся і з задоволенням дочитував дві третини книжки про пригоди міської варти та її отакі от зміни. Ну і, звичайно, не варто забувати, що тут діє таємниче Ружжо. Це, до речі, також один такий фентезійний штамп, стьоп і кліш Террі Пратчетта, тому що, наприклад, вогнепальна зброя у фентезі не досить часто зустрічається. До речі, якби вам було цікаво, я би колись міг зробити невеличке відео про фентезі мушкета й магії. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментах. Якщо буде кілька коментів, я постараюся зробити. Це от таке. А ми тим часом повертаємося до дискосвіту. Якщо підсумовувати, то моя оцінка на цей раз буде не дванадцять бананів із десяти, я б, напевно, дам цьому твору десять бананів із десяти. Це такі вищі середнячка, воно досить таке класне, досить цікаве, досить колоритне. Це все ще той мій улюблений дискосвіт, це все ще та моя улюблена міська варта, яка має купу приколів, стьобів і гегів, проте вона трошечки більш драматична. Та от таке якесь моє сумбурне враження про озброєння. Нагадую, що з вами був Митр. Ну і, до речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, мені це дуже допоможе розвиватися на просторах Ютубу. А ми тим часом відправляємося далі, побачимося, почуємося. Ну і, до речі, якщо хочете, в мене є цілий плейлист по дискосвіту. Всім пока!